Є моменти, коли звичайні люди стають героями. Вони не очікують слави чи подяк. Ці люди просто приходять і тихо рятують життя. Вони знають, їхня кров – це чиясь надія.
Регулярно почав здавати кров з 2014 року, кожні півроку, а з лютого 22-го року кожні 2 місяці. Нічого тут страшного немає, навіть десь певний позитив є. Це прикольно, це кльово, це точно не страшно, це точно не боляче. І треба ще розуміти, да, відповідальність, що ваша кров допоможе, ваша кров буде робити свою справу. І це круто.
Сьогодні миколаївці знову об'єдналися заради тих, хто потребує допомоги. В рамках акції «Осінній день донора» містяни завітали до Миколаївської обласної станції переливання крові. Серед них і працівники міської ради, а також мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Ми прийшли з колективом міськради для того, щоб здати кров і підтримати обласну станцію переливання крові, а також подякувати колективу цього закладу за їх роботу весь час і до війни, і зараз, особливо під час війни, їх робота дуже важлива. Вони допомагають не лише цивільним, а й військовим. І важливо сказати, що миколаївці і завжди допомагають своєю кров'ю. Хотів би подякувати і миколаївцям, які це роблять на постійній основі.
Зараз ми маємо велику потребу у всіх групах крові, кажуть лікарі, адже є багато пацієнтів, які пережили складну операцію чи мають хронічні захворювання. Тож така ініціатива – це шанс поповнити запаси крові та залучити нових донорів.
Місто Миколаїв є таким постійним таким клієнтом даної станції, тому що дуже багато пацієнтів потребують кров. Це ті пацієнти, які поступають до нас, ті пацієнти, які мають хронічні захворювання при різних невідкладних станах. Тому ця ініціатива управлінням охорони здоров'я завжди підтримується.
Донорство – це не просто благородний вчинок, а обдуманий крок, який потребує підготовки.
Донор повинен трошки бути на дієті, такій безжировій дієті, не вживати ліків, алкоголю і бажано, звичайно, добре відпочити. Відпочити і пити багато рідини. Тоді сама кроводача має пройти без будь-яких відчуттів для донора, там, поганих чи таких.
Дотримуючись таких нескладних рекомендацій, кожен охочий може подарувати шанс на життя людині, яку, можливо, навіть ніколи не зустріне.
За законом донація 450 мл, якщо пам'ятаєте, як виглядає півлітрова баночка, оце саме воно. Це доза, яка не шкодить здоров'ю людини, яка протягом місяця-два повністю клітини кісткового мозку вони починають генерувати нові клітинки. Цей пакетик крові, зазвичай він робиться переливання дорослій людині, але можна його поділити в разі нестачі на три частини.
Тож один такий пакетик може зберегти життя трьом пацієнтам, адже іноді, щоб врятувати когось, не потрібні суперздібності, достатньо просто поділитися тим, що є у кожного з нас. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».